У сучасному суспільстві є професії, які формують те, що називається соціальною стійкістю держави. Соціальні працівники – це люди, які допомагають тоді, коли не працюють інші механізми, коли хтось втратив фінансову опору, опинився у кризі, бореться з хворобою чи з життєвою безпорадністю. День соціального працівника, по-перше, нагадує про те, що турбота про вразливих – ознака цивілізованості суспільства. З нагоди професійного свята у Визирській громаді цього року почесними грамотами Одеської військової районної адміністрації були визначені дві представниці соціальної сфери – начальниця відділу соціального захисту населення Ярослава Ящук та директорка Центру надання соціальних послуг Людмила Хараїм. Визнання їхньої роботи – це визнання того, що соціальний захист – не додаткова опція, а основа людської гідності в громаді.
У відділі є декілька програм, але основною з них це є підтримка малозабезпечених, це програма «Милосердя в дії» на 25 рік, і основною є програма підтримки військовослужбовців. Якщо програма військовослужбовців закладено більше 9 мільйонів, використано вже на сьогоднішній день більше 3, то «Милосердя в дії» закладено 4 і використано вже теж більше 3. Ми бачимо по цифрам, що суми суттєві, люди звертаються, особливо на лікування. Найбільше це люди, які сьогодні і в складних життєвих обставинах, тому що сьогодні дійсно важко жити людям. І вони знають, що сільська рада, вони можуть звернутися, інколи це навіть не один раз, декілька люди знають, якщо це там якесь важке захворювання, онкохворі, вони можуть звернутися і декілька разів. Військовослужбовців там взагалі у нас є щомісячні виплати членам сімей загиблим, військовослужбовці, які поранені, теж мають право звернутися декілька разів. Тому це діє і суми дійсно великі.
У відділі соціального захисту Визирської сільради працюють всього 4 фахівці, які ведуть прийом, оформлюють документи, вивчають заяви, іноді проводять виїзди, консультують і супроводжують людей, які часто не мають ні здоров'я, ні сил, аби розібратися в державній системі допомоги самотужки. Тут кожне робоче місце – точка прийняття людських історій, де замість цифр – долі цілих родин.
Ми працюємо з людьми, з соціально незахищеними, і хочемо того чи ні, але ми пропускаємо всі їхні проблеми через себе, тому це дійсно ми маємо досить часте вигорання, про це ніхто не каже, але це є. Тому сьогодні намагаємося не втрачати оптимізму, тримати руки на пульсі, завжди слідкувати за змінами в законодавстві і з радістю йти на роботу, тому що хто як не ми.
Дуже вдячна керівництву, яке не забуває за нас.
І хочу подякувати своїй команді, своїм дівчаткам і за наш труд. Це не тільки моя заслуга, а мого колектива всього, Центру надання соціальних послуг. Дуже вдячна вам, дівчатка, за працю, за підтримку.
Соціальні працівники не змінюють світ гучними справами. Вони дають надію окремій людині. Це формує відчуття людяності для всієї громади.